Наш відеоурок присвячений інтегруванню деяких тригонометричних виразів. А саме, розглянемо інтеграл від добутку тригонометричних функцій синус в степені m і косинус в степені n, де m і n цілі числа. Процес інтегрування залежить від того, які саме числа m і n. Якщо m число парне, а n не парне, то доцільно робити заміну синус х дорівнює t, яка раціоналізує інтеграл. Якщо ж випадок, що m не парне, а n парне, робимо заміну косинус х дорівнює t, яка теж призводить до раціонального виразу. У випадку, коли і m, і n парні невід'ємні числа, звертаємось до тригонометричних формул зниження степеня. І нарешті, якщо у нас m, n парні, але принаймні одне з них від'ємне, доцільно зробити заміну тангенс х дорівнює t або котангенс дорівнює t. Відмітимо, що коли у нас і m, і n будуть непарними одночасно, то немає суттєвого значення, яку замін зробити, чи синус, чи косинус позначити через t. Але треба мати на увазі, що якщо вони одного знака, то краще позначити функцію, яка в більшому степені. Якщо ж одна з них від'ємна, то варто якраз її позначити через нову змінну. Розглянемо деякі приклади. Перший з них – обчислити інтеграл від синус в четвертому степені х. Це випадок, коли показники і на синусі, і на косинусі парні, на синусі 4, на косинусі нульовий степінь. І значить, ми повинні використовувати тригонометричні формули заниження степеня. Спочатку представимо синус в четвертому як синус квадрат у квадраті. А тоді за формулою наведеною замінимо синус квадрат як 1 друга одиниця мінус косинус 2х. Все це залишається в квадраті. І скориставшись добре відомою формулою квадрата різниці, отримаємо 1 четверта за дужками, в дужках одиниця мінус 2 косинус 2х і плюс квадрат косинус 2х, це буде косинус квадрат 2х.
Dx. Наша мета позбутись будь-якого степеня на тригонометричній функції. Зокрема, тепер треба позбутись косинус квадрата. Для цього ми перепишемо перші два доданки, а косинус квадрат знову знизимо степінь за формулою, яка наведена вище. Маємо 1 друга одиниця плюс косинус, тепер уже 4х, подвоєний аргумент. Dx. Ну, тепер трошки спростимо підінтегральний вираз. Для цього розкриємо всі дужки. Маємо 1 четверта. Зведемо подібні. Одиниця плюс 1 друга дає 3 других, мінус 2 косинус 2х і залишається плюс 1 друга косинус 4х. Щоб зручніше використовувати формулу лінійності інтеграла, перемножимо 1 чверть на всі доданки в дужках і винесемо константи за інтеграл. Отримаємо 3 восьмих інтеграл dx мінус 1 друга інтеграл від косинус 2х. І нарешті 1 четверта помножити на 1 другу дасть 1 восьма інтеграла від косинуса 4х. Тепер обчислимо окремо всі отримані інтеграли. Перший з них, інтеграл від dx, дає нам х. Другий інтеграл від косинуса 2х. Враховуючи аргумент лінійний 2х, маємо 1 друга помножити на 1 другу буде 1 четверта синуса 2х. Плюс, знову таки, 1 восьму доведеться домножити на коефіцієнт 1 четверту. Отримаємо 1 32 синус 4х плюс c. Інтеграл повністю обчислений. Другий приклад пов'язаний з випадком, коли у нас одна із степенів непарна. В цьому випадку маємо m дорівнює 6 парний степінь, а n дорівнює 3 непарний. За наведеним вище правилом маємо заміну синус х дорівнює t. Продиференціюємо цей вираз, як це прийнято при заміні змінних. Косинус х dx буде дорівнювати dt.
Нашою метою є позбутися функції косинус під інтегралом. Тому перш ніж зробити підстановку, зробимо деякі перетворення під інтегрального виразу. Залишимо синус в шостому х, він нас задовольняє, а косинус в кубі розіб'ємо на два множники. Перший з них буде в парному степені косинус квадрат, і відірвемо від нього косинус х dx. Це дозволяє зробити наступний крок. Замінити косинус в квадраті, виходячи з основного тригонометричного тотожності через одиниця мінус синус квадрат х. А косинус х dx за нашою заміною теж перетвориться на dt. Маємо інтеграл t в шостому, одиниця мінус синус, знову замінюємо на t, маємо одиниця мінус t квадрат. А косинус х dx, як було сказано, буде dt. Інтеграл став зовсім простий, розкриємо дужки, щоб скористатись властивості лінійності. Маємо t в шостому мінус t в восьмому dt. Розіб'ємо цей інтеграл на 2. Перший з них інтеграл від t в шостому степені dt, а другий інтеграл від t в восьмому степені dt. Кожний з цих отриманих інтегралів обчислюється за формулою інтегрування степеневої функції, за якою перший дає t в сьомому на 7, а другий t в дев'ятому на 9 плюс c. Залишилось повернутися до змінної, яка існувала в первісному інтегралі. Тобто замість t підставити синус t. Отримуємо остаточну відповідь. 1 сьома синус в сьомому степені х мінус 1 дев'ята синус в дев'ятому степені х плюс c. Інтеграл обчислено і на цьому відеоурок завершено. Дякую за увагу.